Добрий ранок, друзі. Друзі, привіт! Знімаю для вас влог. Я подумала, що я так часто ходжу з подружками кудись в ресторани. Буде класно для вас познімати такі влоги, показати вам наші смачні, класні київські заклади. Тому сьогодні з вами йдемо в Шалом. Хоч, хоч якесь гарне буде в мене враження про цю країну, хоча б через їжу. Привет.
Муа.
Привет. На, кам- на камеру такая милая. <laughs> А в жизни такая сука. Не, Вика добрячка, Вика классная. Была э, вчера на ужине, и ко мне девочка подошла, говорит: Лерочка, я вас знаю через Вику.
Да?
Да, подписалась на меня через Вику. Open here. Я просто в AirPods, наче глуха, чесно кажучи. А, нельзя підійматись. Там щось секретне.
Стоять, стоять, не дергаться, не двигаться.
Просто щоб не стало. Що робить? Зараз будемо обсуждати важливі питання на порядку денному.
Будем обсуждать мужиков.
<laughs> Так, якщо що, то це не реклама.
Будем платить свои деньги.
Всюди,
<laughs> Не
Да.
всюди їсть, всюди їсть і каже, це не реклама.
реклама.
Ну, тому що ви мені кажете, що я вас вожу по рекламі, блін. Я в Шаломі люблю їсти великий хумус, такий він там з всякими штучками.
Ти сама з'їсти, ми можемо поділити щось, він да?
Да, да, я думаю, що хумус великий візьмемо.
Хумус можна поділити.
Да.
Ти за? Вік, да нічого він не зробить твоїй машини, в нього своя лучше, ніж твоя, він не буде А, у нього лев, лев.
Нихуя у него пыжоник.
І ще я люблю тут їсти дуже сильно лафа. Да.
Смотри, я даже ребенок поспокойнее вернулся.
Що ви заорали?
Стидно за тебе, даже дитині.
Мені не стидно, хай йому буде стидно. Ну, не, не ребенку, а...
Я люблю евреев.
Я теж люблю.
А, ты...
Частично. Зараз покажу вам, що ми замовили. У Віки фалафель і фаршмак.
Форшмак. Да.
Це називається лафа, це такий тоненький лаваш, наче млинці. Можна макати в хумус або в фаршмак, да.
Шмак.
Вот. И себе я заказала такой куриный ролл. Очень его люблю. Я, правда, съем только одну, я две не могу. Вторую домой заберу. Я просто чувствую. Классно. А так ему вообще не позвонить, не проебываться. Для нього і так не благосклонно. Типа шансів і так три. Все, друзі, ми пообідали. Вже почався вечір. Я зараз їду додому. В мене сесія з психологом буде. А дівчата теж їдуть додому, хто працювати, хто відпочивати. З собою взяла ще лафу.
Друзі, привіт! Я вже приїхала в свій зальчик. У мене зараз індивідуальна практика буде. Сьогодні у нас такий чудовий день сонячний, бачите? Там сонечко прям. Я тут вимикаю світло, щоб було максимально, знаєте, така затишна і розслаблена обстановка. От, і зараз ми почнемо своє тренування. Я зараз буду перевдягатись, перевдіну. Це в мене такі штанишки спортивні, але я в них більш по місту пересуваюсь. Лонгслів цей просто обожнюю. І буду починати тренування. А зараз я розкажу вам варіанти того, як можна зі мною позайматись. Перше, це, звичайно, група в Києві. Підписуйтесь на мій інстаграм та слідкуйте за анонсами в сторіс. Другий варіант, як я вже казала, це індивідуальна практика. Якщо ви відчуваєте, що хочете трошки глибше проникнутись інь-йогою, або ви інтроверт і не хочете займатися в групі, то я чекаю вас на індивідуальну практику. Також пишіть мені в особисті повідомлення в інстаграм, і я розкажу всі умови та вільний час, коли ми можемо провести практику. Третій варіант – це індивідуальна онлайн-практика, і вона класна тим, що ви можете знаходитись в будь-якій точці світу, і ми по скайпу з вами проведемо заняття, не треба витрачати час та гроші на дорогу. І також четвертий варіант – це онлайн-групові тренування в записі, це закритий телеграм-чат. І в квітні вийде особливий курс, котрий буде називатись Self-Love. Він буде присвячений саме любові до себе, і в ньому буде міститись, скажу вам по секрету, багато глибоких медитацій та ще більш глибоке вивчення та практики інь-йоги.
Також хотіла показати вам, що я завжди працюю з метафоричними картами. Це ось такі картки, на яких просто намальовані картинки. Часто з ними працюють також психологи, є навіть цілі сесії, там, де ти працюєш виключно з метафоричними картками. На них намальовані просто малюнки. Але кожен раз, коли людина витягає метафоричну карту, кожна людина бачить її абсолютно унікальною і індивідуальною для себе. Тобто хтось, наприклад, зверне увагу на цьому малюнку на те, на те, що цей чоловік сидить сам там щось ремонтує, чи якийсь він сумний. Хтось зверне увагу на дитину, хтось на матір. І кожна людина трактує карту цю по-своєму. Відталкуючись від цих карт, можна зрозуміти психологічний портрет людини, можна відчути її стан на сьогодні і можна зрозуміти, до чого людина хоче прийти і що їй так сильно болить. Я дуже люблю метафоричні карти. Це не магія, це чисто психологія, бо кожна людина бачить світ через призму свого сприйняття. Хтось побачить веселого повара, а хтось побачить одиноку людину. Йога для мене вже давно перестала бути чисто фізіологією, чисто вправами. Йога для мене вже давно така тонка психологічна робота з підсвідомістю, з можливістю розгружати стрес і з можливістю працювати зі своїми упередженнями, зі своїми станами. Тому я не тільки проводжу йогу фізично, якщо можна так сказати, я проводжу ще медитації. Я знаю, що мій голос дуже багато кого заспокоює. Дівчата кажуть, що іноді приходять чисто, щоб розслабитись під мій голос. Тому да, я люблю метафоричні карти. Я використовую тибетську чашу на своїх практиках. Це високовібраційність, яка очищує тіло, розслабляє нервову систему і дуже корисно бути, прослуховувати і пропускати скрізь через своє тіло ці вібрації тибетської чаші. Я знаю, що на Ютубі є такі відео, там, де ти вмикаєш оці тибетські чаші, але я впевнена, що саунд-хілінг має бути офлайн, тобто людина має тілом відчувати цю вібрацію. Я впевнена, що через комп'ютер, через динамік телефона там, Ці вібрації не передаються так якісно, як вони передаються вживу, бо навіть коли я даю звук чаші, і в залежності від того, де вона знаходиться, вібрує та частина тіла. Тому тибетська чаша – це дуже крутий інструмент розслаблення та очищення організму. Саме головне, що це ніяка не магія, це просто інструменти, які допомагають особисто мені, які допомагали мені боротися з тривожним розладом, з панічними атаками. І зараз я просто навчаю дівчат робити це самостійно через тіло, через практики, через дихання, з роботою зі своєю підсвідомістю. Тому да, приходьте на практики, буду рада вас бачити. Записатись до мене на практику можна просто написати мені в Інстаграм в Директ, спитати, як, Лера, можна з тобою потренуватись. Я розкажу ціни, розкажу, де проходять тренування і як можна записатись. Тому буду рада вас бачити в себе на тренуваннях.
А зараз я візьму вас з собою на такий невеличкий шопінг для дому. Я знаю, що ви також, як і я, полюбляєте такі відео, робити свій, свою кімнату, свою оселю більш затишною та а, зручною в плані організації та зберігання речей. Саме такі дрібниці, наприклад, як симпатичний плейсмет на кухонному столі, або якась ароматна свічка чи гарний стакан, роблять оцю домашню атмосферу ще більш затишною.
Мені дуже подобаються оці підноси, але я навіть уяви не маю, куди його можна вдома поставити, щоб він гарно в мене стояв. Але він мені дуже подобається. п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі гарні для квітів. Можна купити такі сушені. А це навіть не сушені, це як це, іскусственні, штучні, о, штучні рослинки такі. Я взагалі обожнюю юск через велику кількість декору, різних маленьких штучок, які дуже класно роблять в домі затишок. Ось ці вази просто нереально стильні. Я вже мрію, коли я переїду колись і буду повністю весь дім сама собі обустраювати так, як я хочу, так, як мені подобається.
Класна така плата таке. Таця вони це називають. Маленькі підсвічники. Теж гарно, якщо багато кольорів, можна жовтий, блакитний поставити, буде симпатично. Тема свічок <laughs> останні півроку супер актуальна в Україні. Ще хочу взяти собі, можливо, у ванну кімнату ось такий от ящичок, щоб на ньому викласти гарно свою косметику, бо мені не дуже зручно на користуватись тим ящиком, який в мене зараз є. Відділ з подушками. У мене є декілька подушок із юску. Ну, що я можу сказати? Звичайні нормальні подушки. Нічого незвичного в них немає. Меблі для саду, для вулиці. Не тільки. Ще мені дуже подобається для ванної кімнати ось така тарілочка. Але в мене стільки косметики, що мені здається, що воно все просто не стане. Але ціна дуже приємна, двісті сімдесят гривень. Мильницю теж мраморову. Гарно. Для ватних дисків, гуаша і ролер, є навіть щітки якісь, мочалки. Але все ж таки, потрапляючи в такі магазини з великою кількістю декоративних, симпатичних різних баночок, скляночок, треба не забувати, що також заставляти свою оселю – це не дуже окей, бо ці всі речі, як не крути, збирають пил, і вони відволікають, вони таке, знаєте, складають враження наставленості. І тому я хотіла нагадати вам купляти лише ті речі, які будуть справді корисні, будуть справді приносити задоволення, а не просто заважати вам в домашньому побуті та чисто збирати на себе пил. Ти вибрала собі щось? Мочалку. Да, і стаканчик такий. Угу. І полотенечко. Але я не знаю навіть, куди ставити то крісло. От якщо я його куплю, куди я його буду ставити? У мене там в кімнаті є невеличке місце для нього, але я не впевнена, що, що воно туди влізе. Я сьогодні така трошки прихворівша. Так, друзі, покажу вам е, свій сьогоднішній аутфіт робочий, післяробочий. Тренч бажане, штанишки, не пам'ятаю, теж український бренд. Кросики Balenciaga мої улюблені, сумочка Gucci. А це тут у мене один лонгслів, і зверху я ще кофту вділа, бо дуже холодно. Зараз з Вікусиком виберемо трошечки продуктів додому. Я завжди беру собі руколу.
М, Це якась вже не дуже свіжа.
А я тобі поклала до пакетика її. Ні, до твого пакетика.
Пакетик поклала? А.
<laughs>
Треба, щоб свіжі продукти брати там позаду, знаєш?
Да.
Мгм.
Зараз у, у мене флешбек в Берлін. <laughs> Да.
Як ми скупались з продуктами, да.
Да.
Так, мені ще треба взяти, я дуже люблю брати баба гануш.
Його нема, кстати, ніде я не бачу, да.
Нема. Ну, я купляю в мегамаркеті звичайно вже є. Я хочу показати вам саму смачну комбучу. Е, Це взагалі сама-сама смачна комбуча, яку я коли-либо пробувала. Я не великий фанат комбучі, але ця комбуча. Це комбуча від Green Chef Berries. Просто нереально смачна, вона як якийсь. Точно, дуже смачна. Бачите, навіть є такі великі листя алое. Ось вони. Не дуже корисні, але колір вже в них такий підбродивший трошки. Зай, ну що там? В тонусі селера чи ні? В
Ну, значить, все норм.
тонусі добре, добре, да. Маленьку, невеличку. Да. Селера дуже корисна. Апельсиновий сік дуже смачний. Офігенний апельсиновий фреш.
Да.
Я беру все время теперь. Коротше, я дуже полюбила оці баклажани по грузинськи в Сільпо. Вони продаються сорок одна гривня, дуже смачні, раджу спробувати. Да, кваш...
Взять.
квашена капуста топ для digestive system, для пузика.
М.
І ще я беру таку малесеньку морквичку собі для хумусу. З возрастом починається, да?
Да, уже <laughs> не раз в день.
<laughs> Раз в день запор?
Ні, не раз в день. Ну, знаєш, там кожен ранок ходиш, ти ж теж.
Да, і що? Да.
А зараз уже буває, що один раз в два дні.
Да, треба цибульки взяти. Хочеться зважити одну цибулинку. Дуже люблю цибулю. Е, беру кіноа червоне. Взагалі більше люблю брати біле, бо воно вариться швидше, ніж червоне та чорне. Але бачу тільки чорне і червоне, тому беру ось таке. Зайбу.
Говорю, хорошо, що ти, що ти попалася в моє, да, в моє життя.
Хорошо.
Увійшла в мою <laughs> жизнь.
Тепер в тебе healthy рутина.
Да, я тепер їм сельдерей, селеру.
Да.
Е, що там ще? Кіноа, е, хумус, фреші.
Кіноа, фреші п'єш, хумуси.
Ну, коротше.
А що ти раніше їла?
Так, раніше все було.
Свину рульку їла?
<laughs> Ні.
<laughs> Ні?
Ну, ти пам'ятаєш, там я їла в Берліні всяке вредне там.
А, бургери всякі, картошку фрі.
Да, ну, типа,
Ні, ну я теж таке люблю, але іноді все ж таки хочеться.
колбаску разну там, сосисочки.
М. <laughs> Побачила пиріги, і мені весь час хочеться отаке, я обожнюю тісто їсти. Віка мені каже: Лєра, зупинись, я на дієті. Тож одну булочку я все-таки взяла, але оці всі тортики ми проходимо далі. Зай, ми все обрали, чи нам ще щось треба? Мені треба взяти рис. Я не знаю, як обирати рис, не знаю, який я хочу. Ну, да. Мій улюблений йогурт. Alpro Coconut. З різними смаками. Ванільний дуже смачний, дуже, він дуже солодкий. Я беру самий звичайний Natural Coconut. І за все я заплатила вісімсот шістдесят шість гривень, але це далеко не весь список продуктів, які я купляю. Це така закупка між закупками, я б її назвала. Ціни в Києві зараз дуже виросли на продукти. Я не знаю, як в інших містах, але реально я дуже відчуваю те, що все подорожчало. Друзі, ми зараз з Настю їдемо за місто, і бачите такі полоси на дорозі. Не оці дві, а взагалі. Це сліди від танків, які заходили в Київ. І дуже дивний такий звук від шин зараз. Я не знаю, якось танки деформують дорогу, і потім залишається такий звук. Я настільки намагаюсь у своєму блозі, в Ютубі, в Інстаграмі якось ем, транслювати максимально позитив, щось гарне, щось добре.
Потім ти зустрічаєшся з Настю і грузишся.
<laughs> Да. Ні-ні-ні. Е, але всередині кожного з нас, всередині кожного українця є якась частинка того, що дуже болить, е, якийсь страх внутрішній, переживання безкінечні, чувство жалю, чувство горя. Це все у нас у всіх є. Ми не ігноруємо його. Я в якийсь момент відчула, що я просто... Поки я хочу транслювати максимальний позитив, тому що мене дивляться всі з України, і хочеться цих людей, тобто вас, якось теж заряджати позитивом, чимось гарним, добрим і не фокусувати свою увагу зараз на негативі.
Я обожнюю цю дорогу уздовж Київського моря, Київського водосховища. Вона в мене асоціюється з мирним часом, коли ми з дівчатами відправлялись на прогулянку, їздили в Шелест, ем, в ресторан та просто позасмагати біля басейну в такому загородному комплексі.
Щось
Поехали.
наші військові хлопчики стоять і трошки зупинилась, зупинився рух. Не знаю, пустять нас чи не пустять. Боже, так пишаюся нашими військовими, З С У, просто one love. Все, їдемо, да?
Угу.
Пускають нас?
Ну, они поехали.
Угу. Хлопці таку важку роботу роблять, щоб ми продовжували жити своє спокійне, нормальне життя в містах.
Хочу поділитися з вами своїми думками на тему того, як можна жити, а як не можна жити під час військового стану в країні. Для нас ця війна, вона вперше, і взагалі немає якихось таких правил чітких, що треба робити, що не треба. Кожен з нас, він регулює своє життя через свої моральні упередження. І кожен сам відчуває, як він хоче проживати своє життя. Але особисто для мене, знаєте, таким поштовхом стало той момент, коли я переїхала, вернулась до Києва, вернулась додому після п'яти місяців за кордоном. І я зрозуміла, що життя воно одне, і що хто, як не я, маю його проживати саме зараз. Щодо моїх табу, це якісь особливі веселощі, якісь святкування, якісь такі, знаєте, дуже емоційні, дуже веселі емоції. Я, в мене їх немає просто. І бажання там десь тусуватись, святкувати щось нема. Я просто кожного дня десь в глибині свого серця вдячна, засинаю, просинаюсь думками про те, що я вдячна З С У, хлопцям, які захищають нас, які дають нам можливість проживати кожен свій день вдома і роблять все можливе, щоб вернути незалежність нашої країни та кордони нашої країни, такі, які вони були раніше. А взагалі цей влог хочеться закінчити гарними видами мого рідного міста, яке я дуже люблю, в якому я народилася, виросла. Це види Києва, це місце, де моє серце живе, справжнє і щасливе. Тож дарую вам ці види на Київ. Зараз він не такий веселий, як раніше, але я впевнена, що зовсім скоро добро переможе зло, Україна стане незалежною, щасливою, вільною, такою, як вона була до війни. І я впевнена, що ми заживемо ще краще, ще щасливіше, ніж це було до війни.